26 липня 2023 року два провідні вищі навчальні заклади Чернігівської області підписали договір про створення консорціуму. Йдеться про Національний університет Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка та Ніжинський державний університет імені Миколи Гоголя. Що означає цей договір і які переваги отримують студенти обох вишів, про це ми розпитали ректора Чернігівського колегіуму Олега Шеремета.
Ми з ректором Ніжинського університету про це дуже давно вже говорили, і ми прийшли до думки такого, що інколи ми шукаємо партнерів далеко за кордоном, забуваючи про тих, хто рядом і хто потребує певної підтримки і один одного. Я хочу сказати, що договір про створення консорціуму це фактично договір про створення єдиного освітнього простору в нашому регіоні. Фактично ми таким чином реалізуємо державну політику, як це передбачено і в методичних рекомендаціях Міністерства освіти і науки, відповідно політику, яку проводить обласна військова адміністрація.
Договір дасть змогу посилити практичну та фундаментальну складову навчання, розвиток наукової інфраструктури, міждисциплінарне поєднання зусиль університетів для інноваційного розвитку вищої освіти і науки, що допоможе підготувати ще більш якісних спеціалістів для подальшого працевлаштування в регіоні.
Ми дуже сильні університети своєї історії, своїм кадровим педагогічним складом. І зараз ми тільки підсилимо один одного відповідно цим договором. Ми домовилися про те, що у нас будуть співпрацювати кафедри. А ви розумієте, у нас дещо навіть деякі спеціальності перекликаються. І здобувачі освіти, як студенти прийнято називати, якщо вони будуть вступати і в Ніжинський університет, і до нас в колегіум, вони матимуть можливість поспілкуватися з викладачами як нашими, так і ніжинськими.
До того ж, для студентів Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя відтепер будуть доступні міжнародні напрацювання Національного університету Чернігівський колегіум, які розширюють можливості для проходження закордонної практики.
Досвід і ті от напрацювання, які є в нашому університеті, тим, ну, скажімо, це і європейські наші договірні зобов'язання перед багатьма університетами, скажімо, вони дадуть можливість і Ніжинському університету брати участь у цих проєктах. Більше того, якщо це стосується грантових проєктів, В яких дуже активно працюємо і ми, і Ніжинський університет, то спільні такі участь двох університетів у одному проєкті шанси, ну, піднімає в рази, скажімо, того, що ми точно будемо брати участь. І це додаткове фінансування. Додаткове фінансування як науки, так і якості освіти, так і підтримка студентів в практичній площині.
Додаткові можливості отримають і науковці вишів, які відтепер матимуть доступ до спільних науково-дослідницьких лабораторій, станцій і матеріалів.